Друзі, всім привіт! Новенька розпаковочка, і це в нас буде кронштейн для проектора. Ось такий у нас кронштейн. Дивіться, все підписано. Ось так він виглядає. Ось у такому коробочку приходить. То була обгортка просто, а тут основна упаковка. Дивіться, ось такий маленький, акуратний, повністю зроблений з алюмінію. Ось так, дивіться, такий кронштейн, така поворотна вісь, є зажимний гвинт і є набір джубелів з гвинтами. Так, давайте одразу по розмірах я вас зорієнтую. Дуже такий тугий. Дивіться, нічого не люфтить. Алюміній повністю. Все на гвинтах. Дуже якісно все зроблено. Так, дивіться, ось ця довжина у нас складає 18 см. Ось ця довжина 8 см. Давайте по фланчику розмір 10 см. Щоб ви собі розуміли його розміри. Ця частинка дуже корисна, особливо для таких, як я, хто знімає відео. Можна буде за допомогою цієї штуки виставляти будь-які ось такі кронштейни для того, щоб знімати відео на телефон. Тому що має стандартну різьбу, ось цю 6 мм.
Це універсальна різьба під всі фотоапарати, під всі кронштейни, під проектори, під будь-що. Це міжнародний універсальний стандарт такого розміру. Так, і дивіться тепер, що ми робимо. Робимо ми наступне. Не дуже зрозуміло, навіщо це заглиблення? Тут, мабуть, мала бути якась прокладочка. Давайте перевіримо, може тут ще щось є. Нічого, на жаль, немає, ніякої прокладочки. Тут у нас є інструкція, як що робити. Ну, саме те, що ми збиралися робити. Ось так просто беремо і загвинчуємо наш гвинтик. І маємо ось такий механізм. Зафіксували, якщо треба обертати, обертаємо навколо ось цієї вісі. Якщо треба обертати тут, відкрили, обертаємо тут. Дуже функціональний кронштейн. Якщо не вгадали з розположенням відносно екрану, можете повертати вліво, вправо, можете тут повертати, будь-як. Максимально близько до стіни, максимально далеко від стіни, як вам буде завгодно. Що приємно, що набірчик метизів для того, щоб закріпити у стіну, вже є в комплекті. Ну а зараз я його пригвинчу на стіну, на те місце, де буде висіти мій проектор, і покажу вам більш детально, як це все працює і як кріпиться сам проектор. Ось таким чином виглядає, коли воно вже на стіні висить. Ось так складається, розкладається. Все дуже легко та просто. І ось таким чином, друзі, виглядає вже завершена робота. Ось такий дуже гарний кронштейн.
Добре тримає. Рівно можна легко виставляти. Отут відпускаємо ось цю гайку, і в нас відносно цього шарніру можна обертати у будь-яку сторону наш проектор. Також можна повертати, як вам це потрібно, у різні сторони. Все дуже легко та просто регулюється та фіксується. Дуже гарна штука. Тому рекомендую. Ну, а ви переглядайте мої посилання, якщо вам сподобається вартість та сама конструкція, то обов'язково купуйте. Думаю, що вам сподобається також. Ну, а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!